Тарасик і таємниці великого дуба. Одного дня в школі учні почули новину. Незабаром пройде конкурс дослідників природи. Кожен охочий міг би взяти участь і представити проєкт на тему взаємозв'язку природи. Тарасик, хлопчик з палким бажанням усе досліджувати, вирішив спробувати і себе в конкурсі. Він довго думав, який проєкт міг би вразити, і зрештою вирушив до улюбленого парку, де стояв величезний древній дуб. Підходячи до дерева, він зупинився, коли відчув дивовижний шурхіт. Тарасик нахилився і побачив маленького лісового духа на ім'я Листочок. «Привіт, Тарасику», – промовив Листочок, лагідно помахуючи своїм крихітним листям. «Чому ти тут?» «Я шукаю ідею для шкільного проєкту, щоб знати більше про природу», – сказав Тарасик. «Але я не знаю, як я зрозумію всі ці складні зв'язки між рослинами, тваринами і людьми». «Гаразд», – кивнув Листочок, – «ходімо зі мною. Я покажу тобі, як усе навколо взаємопов'язане». Разом вони вирушили до самого дуба. І тут сталося диво. Дуб розкрив у корі маленькі двері. За ними розташовувався великий простір. Цей простір знаходився в лісовій лабораторії, де панував загадковий лісовий дух дубовик. На стінах висіли картини природи, скляні банки з вмістом різних рослин і прозорі трубочки, через які текла вода, показуючи, як вона живить усе навколо. «Вітаю тебе, юний досліднику», – сказав дубовик. І його голос нагадав шум листя на вітрі. «Я можу показати тобі, як рослини, тварини і люди спільно створюють баланс на землі». Тарасик і Листочок почали мандрувати по цій лісовій лабораторії. В одному кутку вони побачили скляну кулю, в якій плавали крихітні крапельки води. «Це вода, яку збирає земля», – пояснив дубовик. «Коли дощ падає, вода живить рослини і дарує життя кожному дереву і квітці, а без рослин і тварини не мали б їжі та схованок».
А люди? Запитав Тарасик. Яку роль вони виконують? Люди повинні берегти природу, підтримувати її здоровий стан. Коли люди оберігають дерева, не забруднюють річки та поважають рослини і тварини, то природа допомагає їм бути сильними і здоровими, відповів дубовик. З кожною новою зупинкою Тарасик уже більше розумів. Зв'язок між людьми та природою схожий на взаємоповагу між друзями. Коли всі живуть у злагоді, ліс процвітає, тварини щасливі, а люди знаходять сили і натхнення. Повернувшись до школи, Тарасик створив захопливу доповідь, яка описувала його пригоду з листочком та мудрим дубовиком. Його проєкт допоміг іншим дітям зрозуміти, що природа потребує захисту і що кожен з нас має свою відповідальність перед нею.